Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний офіційний Mercedes-Benz G L E Coupe. Це у нас трьохлітровий дизель, повний привід, автоматична коробка передач, сімдесят п'ять тисяч рідного пробігу, автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Ціна його складає всього лише п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ось такий ось гарний у нас сірий колір, чудова передня оптика. Також у нас присутні ось такі ось оригінальні легкосплавні диски, повторювачі поворотники на дзеркалах. Автомобіль весь в оригіналі, технічно не потребує абсолютно жодних вкладень. Офіційно обслуговувався на офіційному сервісі у місті Хмельницький. Електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, дуже вмісткий багажний відсік. На рахунок заднього ряду тут нас зустрічають ось такі ось ідеальні дверні карти, декоративні вставки з дерева, чорний шкіряний салончик, світлий потолок. Повторюю, що технічно та косметично автомобіль не потребує жодних вкладень. Тут у нас є повний пакет електрорегулювання сидінь. Також у нас ось таке ось є мультикермо, шкіряне з підрульовими ліпістками переключення передач, збільшена мультимедіа, клімат, підігріви сидінь. Все в ось такому чудовому стані. Ціна цього автомобіля п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».